Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. З вами Володимир Ісаєнко. У відповідь на запитання одного з підписників каналу пропоную вашій увазі чудовий виноград селекції Гусева Сергія Едуардовича під назвою Артек. Велика смачна ягода, виноград для гурманів. Артек. Ось такі грони, ну це тут невеличка грона, це саме, ну зато ягода велика. Бачите, яких розмірів? 5 см довжиною. Але спочатку подивимося характеристики цієї форми винограду, взяті з інтернету, а потім я вам покажу цю форму винограду на кущі у Олександра Гергеля в місті Полтава. Значить, строк вистигання 115-125 днів, тобто ранній строк вистигання, і далі ви побачите грони цього сорту винограду на кущі, які достигли були 28 серпня 2023 року в місті Полтава. Кущі сильнорослі, ну а то, що я вам покажу, буде прищепа. Прищепа, там цілий колаж. От. Квітка обох статей, грони великі, 900-1500 грам, ягоди масою 16-18 грам, а ось на фото показано, тоді була дегустація, зважували і більше 22 грам. Так що Гусєв Сергій Едуардович трохи поскромнічав, можна було б писати 20-25. Ну, розмір, як бачите, ось на цій фото перекриває сірникову коробку. Колір ягід біло-рожевий, смак гармонічний, чудовий, з хрустом. Таку ягоду приємно їсти і можна з'їсти достатньо багато. От. На жаль, цукор не поміряли, чого навіть не знаю. Стійкість до морозу мінус 24 градуса по Цельсію. Ну, Гергель Олександр вкриває його на зиму, щоб бути впевненим в тому, що буде врожай. А тепер вашій увазі на винограднику Гергеля 28 серпня 2023 року самі грони цього чудової форми винограду. Як бачите, це невеличка гронка, але ягода здорова. Ну, це одно із перших плодоношень. От, п'ятачок, два п'ятачка укладаються на половинці цієї ягоди. А от так половинку ту розрізану положили на сірникову коробку. От, і, як бачите, навіть трошки довша.
От такі грони. От, ну, 1500 грам тут, звичайно, нема, але це одні із перших врожаїв, от, на прищепі позаминулого року. І ще не розкачали. Ну, а от в цьому фільмі показаний колаж. Тут цілий, я не пам'ятаю, 4 чи 5 форм винограду. От, ви можете подивитися, в кінці буде посилання для перегляду. Ось такий чудовий виноград Артек. Смачна ягода, дуже смачна, з хрустом. От, м'ясисто соковита. Ну, от, бачите, прищепи. Прищепи, прищепи. Кого цікавить посадочний матеріал, живці чи саджанці, будь ласка, звертайтесь до Олександра Гергеля, телефони перед вами на екрані. Ну, а я всім скажу дякую за перегляд. Не забувайте про підписки, от, вподобайки. Всім удачі і до зустрічі в наступному відео. До побачення!